Розвиваємо творчу уяву дитини. Спочатку давайте розберемося, що таке уява, чим вона відрізняється від фантазії. Фантазія дитини передбачає схильність вигадувати уявні ситуації, персонажі, місця та події, такі, що не мають нічого спільного з реальністю. Фантазія – це те, чого не було і бути не може. Але ці безпідставні вигадки для дітей є джерелом натхнення і радості. Тож не обмежуйте дитину в її фантазіях. Лише варто стежити, щоб вигаданий світ не став головнішим за реальний. Уява дитини передбачає керування справжніми життєвими образами. Вони малюють продовження реального сценарію, який ще не завершений. Продукт уяви цілком може бути втілений у реальність, тому уява з практичної точки зору відіграє важливу роль у житті дитини. Дитина, яка вміє уявляти, креативно мислить, легко моделює ситуації, творчо розвинена. Найбільш важливою є творча уява, вона тісно переплітається з фантазією, тож є складнішим явищем, аніж просто уява. Як розвивати уяву дитини? Ось кілька правил порад для батьків. Якомога частіше давайте дитині змогу контактувати з об'єктами природи, зокрема й пізнавати їх через звуки. Створіть умови, щоб дитина відчула власний внутрішній простір і могла пізнати, який вигляд він має та як звучить. Розповідайте дитині цікаві історії, читайте її уголос, відтворюйте музичні голоси казкових персонажів. Творіть разом із дитиною. Співайте, музикуйте, малюйте, ліпіть, фотографуйте. Відвідуйте з дитиною цікаві художні імпрези, презентації дитячих книжок, музичні постанови мистецьких творів для дітей у театрах чи на відкритих концертних майданчиках. Приділяйте час творчому розвитку дитини. Радимо ознайомитися з бестселерами сучасного французького художника Ерве Тюлле «Жива книжка» чи «Турнір на олівцях». Це книжки-альбоми для малювання, які автор перетворив на збірки захопливих ігор. Тож за допомогою олівця можна влаштувати морський бій, битву роботів чи міжгалактичне протистояння літаючих тарілок.
Усе, що ми можемо уявити, можемо і розповісти. Голосом, жестом, мімікою і навіть рухами. Залишіться з дитиною сам на сам і вигадайте абсолютно новий сюжет. А ще кожну історію можна озвучити. Перетворіть її на музичну казку. Нехай дитина сама пофантазує, який вигляд матимуть персонажі цих історій, як вони будуть говорити або співати. Вирушаючи на прогулянку, захопіть торбинку. Спробуйте зібрати разом із дитиною не менше 10 і лише по одному екземпляру об'єктів природи, як от камінець, каштанчик, шишка, паличка, листочок. Повернувшись додому, нехай дитина вигадає історію цих об'єктів, дістаючи, мов маг, із чарівної торбинки кожну річ. Ці історії можна теж музично забарвити. Дуже цікаво дитині буде послухати музику тиші, які звуки наповнюють тишу, якого кольору ця тиша, який вигляд має вона? Тиша усміхнена чи вона сумна? А ще можна це робити в темряві, натягнувши на голову простирадло і час від часу вмикаючи чи вимикаючи ліхтарик. Створіть будь-який міні-театр і творчо подайте його дитині. Це може бути театр із побутових предметів, для якого можна використовувати столові прибори, стаканчики, будь-які речі. Складіть реквізит у взуттєву коробку і підпишіть «Оркестр». І це не тільки можуть бути інструменти шумового оркестру, а й дійові особи вигаданого разом з дітьми спектаклю. Ігрові прийоми з уявою важать значно більше, ніж може видатися на початку. Вони дають змогу дитині мислити абстрактно та дарують їй радісне відчуття, що все це створила вона сама. І хто зна, можливо, колись про них вона напише захопливу історію з чудернацькими пригодами, часточкою яких були ви самі.